Діти не можуть вчитись на дистанційному, а всю їжу з холодильників довелось викинути на смітник. П'ятий день без електроенергії залишаються мешканці будинку на вулиці Бережанській. З чим пов'язане рішення Чернівецької обласної енергопостачальної компанії вимкнути чернівчан від живлення та як не потрапити в таку ж ситуацію, дізнавалась наша Богдана Дем'янів.
Заборгували за електроенергію понад 240 тисяч гривень. Після скасування мораторію на вимкнення користувачів від електрики, мешканці будинку на вулиці Бережанській потрапили в список на відключення від мережі. Люди скаржаться, їжа з холодильників зіпсувалась, а заряджати гаджети доводиться поза межами дому. Та нарікають, про відключення жодна зі служб не попередила.
Ну, у мене зараз літні іспити і дуже важливі. І я під свічкою бавлю дитину і учу свої екзамени.
Скажіть, будь ласка, вас попереджали про відключення світла?
Ні, ніхто не попереджав.
А який у вас особисто борг за несплату електроенергії?
У мене немає боргу.
Відключили без попереджень, без нічого. Я на даний момент, в мене боргів немає. Тоже важко, ні постирати, на роботу йти, дитина займатися дистанційно, немає інтернету. Ну, все важко, звичайно, ні уроки, коли робити.
У мене дитина хвора. Мені потрібно інгаляцію, потрібно дитині робити. Я ходжу постійно і в школу з ним, і кругом робити. Мені потрібно світло.
В свою чергу, при службі Чернівецької обласної енергопостачальної компанії спростовують, про борг, як і про відключення електрики, чернівчан попереджали.
Ми з ними працювали дуже довго, і цю заборгованість вони накопичували упродовж майже року. Ми з ними працювали, ми інформували їх давно, і ми знаємо і голову ОСББ. Ми повідомляли і за 10 днів до самого відключення, і за 5, і за 3 дні обленерго вже повідомляло їм. Ну, бачите, реакції не було, вони оплатили деяку частину з тої заборгованості, але лише 10%. Ну, це дуже мало, бо ми просимо хоча б половину або більшу частину оплатити, а вже далі оформити договір про реструктуризацію.
Попри те, мешканці будинку зазначають, за світло сплачували вчасно, а інцидент трапився через недобросовісних сусідів. Вже зараз гуртом вирішують, як повернути кошти квартир боржників.
Ми зараз збираємо збори, вирішуємо загальні збори відключати електроенергію, у них уже самі. І хай вони думають за борги, за підключення, так як хай вони пострадають, так страдають мешканці, які платять комунальні послуги.
Підключити електрику окремим споживачам не вдасться, каже Ліліана Іонашко. Однак такої ситуації все ж можна було уникнути.
В Чернівецької обласної енергопостачальної компанії загальний договір з ОСББ. Тобто ми не можемо знати, яка саме квартира платить, яка не платить, бо в нас загальнобудинковий лічильник.
Ці питання всі знає найкраще голова ОСББ. Дуже часто і дуже сильно просимо наших споживачів, і дуже часто ми в наших соцмережах пишемо про те, що якщо немає в людей можливості одразу оплатити всю суму заборгованості, в них є можливість прийти до нас, сказати про це і підписати договір про реструктуризацію, тобто оплату цього боргу частинами.
Тим часом мешканці вже спробували домовитись із електропостачальною компанією про часткове відшкодування боргу.
Написали заяву начальнику управління обленерго, но нас не прийняли, сказали, що це не їхня юрисдикція. Потім ми написали заяву начальнику Чернівецької РЕМ, він каже, що ми теж від цього не залежимо, що ми це не робимо. І ми написали заяву електропостачальну компанію, чекаємо відповіді.
Загалом під час дії мораторію Чернівецька область заборгувала за живлення понад 1 мільярд гривень.
Наразі на відключення ми подали майже 900 споживачів. Це будуть по мірі можливості обленерго вже фізично відключати, і впродовж вже лютого, впродовж січня відключало, впродовж лютого цю роботу продовжують. Найбільше боржників у Чернівцях, на жаль, у Чернівцях їх дуже багато і споживачів, і заборгованості.
Також, за словами мешканців, електропостачальна компанія не хоче заключати індивідуальні договори, допоки ОСББ не закриє борг. Відтак сумлінні платники сидять без світла разом з неплатниками. Навіть після цілковитої сплати за послуги повторне підключення до електромережі, залежно від складності робіт, також вартуватиме чернівчанам близько 1500 гривень. В Чернівцях підключити споживача до мережі після сплати боргу зможуть впродовж 3 днів, в області – впродовж 5 днів. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.